Президент Франції Еммануель Макрон визнав, що в контексті російсько-української війни погода зараз військова і час для переговорів не настав.
Теперь официально плохая новость.
Я думаю, що Китай робить те ж саме спостереження, що і ми, а саме, що сьогодні погода військова. Українці готуються звільнити свою землю. Ми їм у цьому допомагаємо. Зараз не час для переговорів, навіть якщо ми їх готуємо і якщо ми повинні розставити віхи, зазначив Макрон. За його словами, метою його діалогу з Китаєм є консолідація підходів щодо війни. Перше – підтримка принципів статуту ООН. Друге – чітке нагадування про ядерну енергетику. А саме Китай повинен зробити висновки про наслідки того факту, що Путін розмістив ядерну зброю в Білорусі через кілька днів після того, як він взяв на себе зобов'язання не робити цього. І третє – дуже чітке нагадування про гуманітарне право і захист дітей. І нарешті четверте – прагнення до переговорного і тривалого миру, пояснив президент Франції. Сі Цзіньпін говорив про європейську архітектуру безпеки, але не може бути європейської архітектури безпеки, допоки в Європі існують країни, що зазнали вторгнення.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.